Виконуємо номер триста сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять сорок два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз. Завдання перше. Добуток п'ять цілих дві десятих на шість а. Друге. Добуток мінус чотири цілих п'ять десятих b на вісім. Третє. Добуток мінус п'ять ікс на мінус дванадцять. Четверте. Добуток дві третіх m на три четвертих к. І п'яте. Добуток одна ціла одна третя х на мінус одну цілу дві сьомих y. Шосте. Добуток мінус одна ціла вісім десятих а на мінус b і на п'ять, на п'ять с. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення. Помножимо п'ять цілих дві десятих на шість, а потім на змінну а. п'ять цілих дві десятих помножити на шість. п'ятдесят множимо на шість – тридцять, два на шість – дванадцять, тридцять плюс дванадцять – це буде тридцять, триста дванадцять, і відокремлюємо одну цифру комою, буде тридцять одна ціла дві десятих. І наша змінна а. Помножимо мінус чотири цілих п'ять десятих на вісім, а потім на b. Отримаємо число від'ємне, множимо сорок п'ять на вісім. сорок на вісім – це триста двадцять, п'ять на вісім – сорок, триста двадцять плюс сорок – триста шістдесят. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо тридцять шість. Мінус тридцять шість – це наша змінна b. Помножимо мінус п'ять на мінус дванадцять, а потім на змінну х. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. п'ять множимо на десять – п'ятдесят, п'ять множимо на два – десять, п'ятдесят до десять буде шістдесят. Маємо шістдесят х. Помножимо дві третіх на три четвертих, а потім наше змінне m і k. три і три скорочуємо на три, два і чотири скорочуємо на два. Маємо одну другу ем ка. Помножимо одну цілу одну третю на мінус одну цілу дві сьомих. Результат буде число від'ємне, подамо попередню одну цілу одну третю і одну цілу дві сьомих у вигляді неправильних дробів. Маємо чотири третіх, множимо на дев'ять сьомих і наше змінне х і y. три і дев'ять скорочуємо на три, маємо мінус дванадцять сьомих ікс ігрек, дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Маємо мінус одна ціла п'ять сьомих ікс ігрек.
Помножимо мінус одну цілу вісім десятих на п'ять, а потім на і на мінус один, а потім на змінні А, Б і С. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. І тепер одну цілу вісім десятих множимо на п'ять. десять на п'ять – п'ятдесят, п'ять на вісім – сорок. п'ятдесят додати сорок – це буде дев'яносто. Відокремлюємо одну цифру комою, маємо дев'ять і наші змінні А, Б і С. Номер триста сімдесят три із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка сорок два із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.